Проведемо невеличку екскурсію. Так, ми вийшли з каюти. Зараз визвали ліфт. Ось тут така інтерактивна система виклику ліфта. Ось дівчата вже чекають.
Пап, давай быстрее.
Я чую тебе. Ми зайшли в дзеркальний ліфт. І тут лише кнопка для того, щоб зачинити та відчинити двері. Немає вибору поверхів, бо потрібно вибрати поверх попередньо, коли ти викликаєш ліфт.
Пап, давай посмотрим.
Ось такий панорамний ліфт. Спускаємось. Сьогодні вихід у нас з четвертої палуби. Вон, на барі можна взяти було коктейльчик. Четверта палуба, ми приїхали.
А мы Кока-Колу взяли, мам?
Виходимо далі. Тут має бути написано Exit.
Exit.
Он там Exit.
Добре.
Ми йдемо.
Да.
Оп.
Скажи, що це круїз саме для дітей.
Так, дійсно, це круїз для дітей. Хоча чому для дітей? Це круїз для всієї родини. Тут є все, що потрібно і дітям, і дорослим. Так, йдемо, йдемо. Де наш exit? Exit – це вихід в порт. Сьогодні наш лайнер стоїть в порту на Багамських островах, на штучному острові, який називається Ocean Cay. Для того, щоб вийти, потрібні картки, ключі. Для кожної особи має бути своя картка. Так відбувається перевірка тих, хто виходить з корабля. То? А, картки повертаються таткові на базу. Все. І ми на Багамських островах. Тут нас зустрічає шалений вітер, який весь час і вдень, і вночі. У тіньочку навіть прохолодно. Так виглядає вихід з корабля. Їх два або три, щоб зручно було всім пасажирам. Але коли ти опиняєшся на сонці, то відчуваєш шалену спеку. До речі, вчора було відчуття, наче ми в бані в сауні. Сьогодні, а ні, таке саме. <laughs> То вітер закінчився і одразу припікло. На вході на острів стоїть такий невеличкий будинок, на якому можна дізнатися всю інформацію. Також тут можна замовити трансфер по острову. Він невеличкий, але краще пересуватись мобільними такими машинками, автомобілями. Ось тут transportation.
Острів справжній багамський, будиночки різнокольорові, пальми. Давайте підемо на той, що ліворуч. Да, зараз ми підемо на пляж, який найближче до нас. На кожному пляжі є бар. Е, ті самі картки, які у нас е, на кораблі діють, вони діють і тут. Тобто можна замовляти будь-які напої чи напої. Тут відбувається зміна рушників. Hello. Після використання можна змінити їх на сухі, а вологі віддати. Такою доріжкою проходимо до пляжу. Вчора була дискотека біля маяка. Вона була до одинадцятої години. І це е, було таке дивне відчуття, наче ми на приватній вечірці, бо острів лише для тих, хто приплив цим кораблем. Ну, тут не, ніхто і не має з'явитись інший, бо острів віддалений, приватний. Тобто приватна вечірка на приватному острові. Можливо, не дуже, не дуже доречно, що я знімаю дівчат ззаду. Дівчатка, а ну помашіть мені, будь ласка. Отакої! Молодці! Да, тут сильно жарко, дуже спекотно. Але добре, що є лагуна, до якої ми підходимо. Так от, вчора була дискотека прямо на цьому пляжі. Танцювали до одинадцятої години вечора, а потім, коли ми пішли до буфету вечірнього, там стільки було народу, бо витратили сили і потрібно було їх накопичити знову, наздогнати втрачені калорії. Он там лагуна. Дуже гарно виглядає, ну прям білосніжний пісок. Лазурова, лазурова вода. Нарешті знайшли кокос. Ось він, справжній кокос. Це, так він там маленький всередині. А я думав, що все це і є кокос.
Так. Ось це кокос.
Всередині великого горіха є ще маленький горіх.
А вони там ростуть, на цих пальмах.
Ходімо далі.
Соломія, кокос. Вот смотри, вот там вот. Оно пахнет как
Для людей, які потребують додаткової допомоги, є спеціальні візки на великих колесах, щоб можна було їздити по піску. Ось цей мобільний транспорт поїхав туди. Візок, про який я говорив. Ще одна машинка рухається. Всі дуже привітні, всі запитують, як справи. О, ціла маршрутка їде, обережно.
Це вже, напевно, на обід. Зараз половина другої дня, ми тільки вийшли з дітьми на пляж. Дуже-дуже спекотно, тому сьогодні будемо недовго. Бо вчора ми підсмажились так конкретно. І сьогодні всі намастились різними кремами. Потім це відео, напевно, ми прискоримо, щоб можна було швидше рухатись доріжкою. Тут я бачу кокоси, зелені кокоси. Тепер я знаю, що всередині цього кокоса є маленький коричневого кольору, який саме ми знаємо, що продається в магазинах. О, лежить! Ось він. Ми під, підкинули. Ну і, звичайно, на фоні цієї лагуни величезний красень круїзний лайнер. Сьогодні це M S C Seaside. Ну як, це наш корабель, тому <laughs> сьогодні він і вчора на цьому острові. Інших кораблів немає. Ми цікавились питанням, чи буває таке, що два лайнери одночасно приходять до цього острову. Але відповіді ще не отримали, тому не знаємо. Дуже цікавий досвід. І це, цей досвід нам а, вперше видався, що зазвичай відпочинок круїзними лай-, на круїзних лайнерах він активний, бо в порт приходить лайнер зранку, і в-, з-, лише денний час є для того, щоб відвідати нове місто або нову країну. А тут два дні стоїть лайнер м, в порту, і тільки пляжний о-, відпочинок. Тому це було дуже-дуже цікаво. І зараз цікавість ще продовжується. Ось такий білий-білий пісок. Клас! Дівчатка знайшли місце не під сонцем, а місце в тіньочку, щоб кокос не впав на голову. Давайте я вас сфотографую тут. А ну, скажіть, будь ласка, мені а, на рахунок три, що ви на Багамах. Так, ми на Багамах. Один, два, три. Соломінка, на Багамах. А ти, мені здається, кажеш на Баганах. На забаганках. Ну, добре. Нема тут кокосу, чого ви боялись?
Так вот, папа.
А, да, є, точно. Він є.
Ну що,
Класне містечко.
за- засміють, як вони.
Ну, да. Дівчатка вже намастились кремами, кремами від засмаги. Готові бігти?
Не. Да.
Тільки отуди, там, де не лайнер, а туди, мені здається.
Біжіть на маяк. Мам, ти теж біжи.
Е, я вже ще я потім, я ще не.
Роздягайся. Ну все, на рахунок три. Станьте разом, щоб я вас бачив. Дивіться на мене. Один, два, три.
Давай, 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 і ниряй, ниряй, пірнай, пірнай. Надо! У-у-у, краса яка.
То есть, папа, зачем ты мульку завязываешь?
Пірнай. Спробуй. Один, два, три. Оп! Молодець.